Новини за хвилину. Підписуйся, головні події щодня. В Україну прибула перша партія техніки за новим механізмом США та НАТО. Список потреб формує українська сторона: ППО, артилерія, боєприпаси та інше. Фінансування вже надали декілька країн ЄС. Це гарантія, що ракети та снаряди не закінчаться, але покладатися лише на союзників не можна. Компанія Fire Point виготовляє 50 ракет на місяць і планує до кінця року вийти на 7 ракет щодня. Унікальні технології дозволили скоротити виробництво з тижня до 2 годин. Фламінго має потенціал до модернізації та може зрівнятися з американським Томагавком. Україна та Польща підписують угоду про навчання операторів дронів і спільні промислові проєкти. Польські військові отримують доступ до українського досвіду та систем відстеження БПЛА. Фактично відбувається інтеграція ЗСУ з НАТО, що робить альянс сильнішим. Командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді, він же Мадяр, повідомив, що за 100 днів дрони знищили понад 76 тисяч ворожих цілей. Це третина всіх втрат РФ на фронті, при тому, що в СБС лише 2% особового складу. План – розширити кількість підрозділів до 5% і закрити весь фронт безпілотниками. ЗСУ знову атакували НПЗ у Волгограді та Башкортостані. Пошкоджені установки первинної перегонки нафти. Це серйозно знижує виробництво пального в РФ. Ударні дрони долітають більше ніж на тисячу кілометрів. А ще навіть немає масових запусків Фламінго. Ну а з тебе лайк, підписка і вперед до перемоги.